За Новий рік і за різдвяне свято, за сміх дітей і за небес блакить, за милості, що посилав Господь нам так багато. Подяка наша в небеса нехай летить, що ми могли із ним життя прожити, що ми не просинались від вибуху гранат, що у спокої Новий рік, Різдво зустріли. Слова подяки в небеса нехай летять за мирне небо, що було іще над головою, що ми не бачимо ворожих літаків, серця наші не повнені великою хвалою. Це наш Господь чудово нас благословив, це наш Господь нам посилав свої благословіння, що вдоволь хліба ми ще мали на столі, це Він ще посилав нам силу і терпіння. Перед Творцем схилімося в подяці і хвалі, молитві принесім усі йому подяку, хай і надалі здоров'я, силу Він нам дасть, і далі хай благословляє нас без міри. А ми за це його всі будем прославлять, за Новий рік і за різдвяне свято, за те, що чуємо ще сміх дітей своїх, за милості, що посилав Господь нам так багато. Прийми подяку, Господи, від нас усіх. Амінь.